Шахтар та Динамо вже взимку можуть поборотися за топ-таланта, який розривав мадридський Реал. Фанати вимагають звільнення тренера Полісся, а Барселона відгрузила повну торбу м'ячів Андрію Луніну. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги, тож протягом наступних кількох хвилин про них і поговоримо. Підписуйтесь на канал для того, аби не пропустити нові випуски, та поїхали! Розпочнемо сьогодні звично із огляду матчів чемпіонату України. Напередодні ще два встигли зіграти у суботу. Так, Кривбас Юрія Вернидуба без особливих проблем переграв черкаський Ел Ен Зе. Відзначились Іліч, Понедільник та Драмбаєв. На це команда Караско відповіла лише голом Наумця. Львівські Карпати здобули чергову перемогу і на цей раз здолали столичну Оболонь. Єдиний гол у матчі провів Бруніньо. Таким чином, львівський клуб у турнірній таблиці вийшов вже на сьому сходинку. Ну а центральний матч туру, звичайно, буде зіграно сьогодні у неділю. Динамо протистоїть Шахтарю. Аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ми гарантуємо, що ви знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали, знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео, або ж за ку ар кодом, який знаходиться ось там в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі поговоримо про наших у Європі, адже тут у нас страждання Луніна, ну і не менші страждання Жирони. Тож із найгарячішого Барселона на Бернабеу просто декласувала Реал із рахунком чотири нуль. У основному складі на поле вийшов і наш Андрій Лунін, утім цей матч він до активу собі точно не запише і взагалі захоче якомога скоріше забути. Перша половина гра пройшла без забитих голів, а от у другому таймі настав зірковий час Роберта Левандовського. Нападник протягом двох хвилин двічі відзначився у воротах українського голкіпера. Третій м'яч у ворота мадридців забив Ламін Ямаль, який отримав передачу від Рафіньї, а масну крапку встановив той таки Рафінья, перекинувши Андрія. Загалом у цій грі Лунін виконав три сейви та від порталу статистики WhoScored отримав оцінку п'ять і сім. Наряду із Белінгемом це найнижчий бал у матчі. Не кращі справи і у Жирони. Так, Віктор Циганков все ще не грає, тож без нього команда Мічела зовсім не нагадує минулорічну себе. За відсутності українця Жирона не зуміла здобути залікові бали на Канарських островах. Єдиний та вирішальний гол у матчі із Лас-Пальмасом наприкінці першого тайму провів Муньйос. Таким чином, Жирона у турнірній таблиці нині на тринадцятій сходинці. А от у Віталія Миколенка в А П Л все не так сумно. Його клуб не виграв, але і не програв. На дев'яносто четвертій хвилині Евертон врятувався від поразки. Миколенко вийшов на поле із перших хвилин на звичній для себе позиції лівого оборонця та провів усі дев'яносто хвилин. Портал SofaScore його гру оцінив у шість і сім, а WhoScored у шість і шість.
Ну а далі до справ чемпіонату України повертаємося. Звично, що чим ближче до зимового трансферного вікна, тим більше і більше буде інформації щодо того, той чи інший клуб збирається придбати там одного чи іншого футболіста. Так, нині з'явилася інформація, що наші лідери Шахтар і Динамо вже взимку можуть розгорнути боротьбу за одного дуже талановитого футболіста. Мова піде про двадцятисемирічного вінгера казахського Ордабаси Джасура Яхшибоєва, а таку дуже високу характеристику гравцю дав нині тренер Кривбасу Юрій Вернидуб. І з ним Вернидуб раніше вже працював у солігорському Шахтарі та Шерифі з Молдови. Яхшибоєв може бути найкращим футболістом у будь-якому чемпіонаті. Ця людина має усе: техніку, удар, пас, швидкість, розуміння футболу. Він точно міг би заграти у Шахтарі або в Динамо, і там він був би найкращим, сказав Вернидуб в коментарі місцевим ЗМІ. Зауважимо, що Джасура портал Transfermarkt оцінює у п'ятсот тисяч євро, а нинішнього сезону він вже провів двадцять сім поєдинків, у яких забив дев'ять м'ячів і ще чотири гольові передачі також на його рахунку. Ну а казахські ЗМІ вже активно підхопили цю тему та подейкують, що такі перемовини з українськими грандами справді можуть розпочатися, причому вже найближчого трансферного вікна. Я думаю, нас дивляться вболівальники і Шахтаря, і Динамо, тож напишіть, чи хотіли б ви бачити цього футболіста у вашій команді. Ну і наприкінці звичний дайджест інших новин. Тут поговоримо про бразильця Шахтаря, який не хоче повертатися в У П Л, зіркового партнера для Малиновського, а також потенційну відставку в топ-клубі У П Л. Із останнього і розпочнемо, тож після чергової невдачі Полісся вболівальники клубу вже почали вимагати відставки Імада Ашура. Зокрема, у офіційному телеграм-каналі Вовків було багато негативних коментарів. Ну, до прикладу, це треш, це неможливо дивитись, ми знову пропускаємо, і з ким, і що буде далі, планшети і філософія, а гри як не було, так і нема. Буткевич, не витрачай гроші, розформуй цю команду. Ні гри, ні ідеї, це жах. Головне питання не чемпіонства, а хоча б четверте місце зайняти. Ну або ж гра, як і інтерв'ю тренера, переливає із пустого в порожнє і ніякої конкретики. Так і грають з пустого в порожнє. Зауважимо, наразі Полісся у чемпіонаті України третя, команда у десяти турах набрала двадцять два бали. Повертається у топ-чемпіонат одіозний Маріо Балотеллі. Фабріціо Романо повідомив, що Дженоа досягла домовленості із футболістом щодо укладання угоди. Вона буде розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а офіційне підписання контракту відбудеться незабаром. Ну і про Шахтар, а конкретніше про Майкона, який не хоче повертатися до чемпіонату України. Півзахисник нині виступає за Корінтіанс на правах оренди і хоче залишитися там надалі. Чинний контракт діє до кінця цього року, і керівництво команди вже розпочало попередні перемовини із гірниками, аби обговорити можливість продовження оренди іще на календарний рік. Зауважимо, що саме в Корінтіансі Майкон грає з квітня двадцять другого року, а його контракт із Шахтарем чинний до грудня двадцять шостого.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися його аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більше вдячні, якщо не підете з відео без лайку та підписки, можете ще й коментар якийсь написати. Тож будьте на зв'язку і скоро побачимось.